7 днів, 7 країн, 300 євро. І я вже п'ятий день у дорозі. 4 країни вже позаду. Словаччина – спокійний старт цієї пригоди, Угорщина – архітектурна перлина, Німеччина зі своєю складною історією і Нідерланди – місто свободи і контрастів. І зараз я продовжую свій шлях до краю Європи. Новий день, нова країна.
Ось так, друзі, день 5 починається в 3 ранку 26 хвилин. Я десь в такій темряві в новій для себе країни. Перший раз я в Люксембургу.
Добирався я, як уже казав у попередній серії, нічним автобусом. Уперше дві ночі підряд я провів у автобусі, і скажу чесно, це було дійсно важко. Але тільки так я міг зекономити, щоб продовжувати цей челендж. Приїхав я ще посеред ночі, коли все місто спало, і зайнятися було нічим. Тож я вирішив одразу йти до хостелу, де планував зупинитися. Тут вибирати не доводилося. У Люксембургу хостел був лише один, маршрут до якого пролягав через міст Адольфа, про нього ще розповім пізніше. Потім через центр міста, де в цей час не було жодної душі. І це справило насправді дуже специфічне враження. А дорога до самого хостела нагадувала стежку крізь ліс, а сам він, як виявилося згодом, був схований у мальовничому місці. Там мені вдалося залишити рюкзак, тут знову знадобився замок, який я ще купив у Будапешті. І ще вдалося домовитися про сніданок за 5,50. І, друзі, це був фактично шведський стіл. У той момент я був неймовірно радий, що можна було їсти стільки, скільки влізе.
Ну, що я можу сказати, давним-давно я так не снідав, точніше, взагалі не їв під час цієї подорожі, щоб за 5,50 стільки от всього можна було скласти. Хоча що тут, в принципі, самі сендвічі і от трошки вівсянка, але все одно, знаєте, той факт, що в Люксембургу за 5,50 це, мабуть, саме ліпше рішення на сніданок.
Поснідав і вперед у місто.
І зараз я відправився в сторону моста Адольфа, звідки би я мав би почати огляд цього міста, як я собі планував. Але так як була ніч, тьма, там нічого не було видно, я вирішив ще раз сюди повернутися. І вертаючись до цього факту, я такий від свого хостелу провів маршрут, а там писало мені порядка 1,9 кілометра, щось таке. Так.
Я такий, ну ладно, типу, зараз, зараз пройдуся. Починаю йти, і їде автобус. І я ж згадую, я щось в той момент навіть камеру не включив, щось, бо я не співав вже. Згадую, що всі автобуси безкоштовні, весь громадський транспорт в Люксембургу. І я просто забігаю в той автобус, я навіть не перевірив, чи це мій автобус той, що мені треба. Я просто в нього забіг, сів, я там проїхав три зупинки, вийшов, і я от зараз вже пару метрів, і я коло цього моста, куди я, в принципі, і планував прийти. Так що будете знати, що тут весь публічний транспорт є абсолютно безкоштовний.
Міст Адольфа – один з найвідоміших символів Люксембурга. Його побудували на початку ХХ століття як частину модернізації міста і доказ того, що маленька країна здатна на великі інженерні досягнення. На момент відкриття він вважався рекордсменом і найбільшим арковим кам'яним мостом у світі. Його головна арка мала розмах понад 85 метрів, і вона навіть сьогодні вражає своїми масштабами і елегантністю. Сам міст з'єднує верхнє і нижнє місто, і саме з нього відкриваються одні з найкрасивіших панорам на стару частину міста. А поряд із мостом розташований ще один символ країни – монумент пам'яті «Золота жінка». Це меморіал, присвячений пам'яті люксембуржців, які загинули на фронтах Першої світової війни. Високий обеліск увінчує золота фігура жінки, яка тримає лавровий вінок як символ перемоги і шани полеглим. Монумент також символізує незалежність і стійкість країни, яка, попри свою крихітність, завжди боролася за свою свободу і залишалася собою. Тепер від історії до цікавих деталей Люксембурга.
Ще от замітив такий прикол, коли викликаєш світлофор, щоб він світився на зелене на палець, він не реагує. А коли цілу руку кладеш, бачите, почав блимати. Так що ось така от цікава фігня на рахунок світлофорів. Треба повністю цілою ладошкою, виходить, нажати. Ну а ще є в них безкоштовний якийсь панорамний ліфт, який може спустити мене, щоб я не йшов пішки. В них є оце називається Grund. Відповідно, я піду зараз туди, я не знаю. Мені йти 14 хвилин, автобусом їхати 12 хвилин. Ну, давайте я спеціально автобусом ще раз поїду, щоб показати, як це працює. Так, мені будь-який 2, 4, 18, 19. От, 18 пасує. Треба порухатися там, де люди заходять.
თავისი პირობებით.
ამათაც ის იქნება, თავის პროექტებიც
ეგრე კი.
І все. Просто заскочив в нього і їдеш. Нічого не платиш. Це для мене поки що якось дивно. Ну от, і мені поки що такий транспорт безкоштовний. Воно то супер класно, якби я тепер користуюся за кожну можливість, лиш би не йти, бо ноги вже і так болять за цю подорож. Но кожен раз, коли я заходжу, таке враження, в мене відчуття, що от на мене всі дивляться, бо я не заплатив. Але, блін, люди тут так живуть і не платять за громадський транспорт. Ну а ще я просто вийшов з автобусу і йшов в напрямку цього панорамного ліфта. І думаю, от ще якийсь гарний будинок, такий як замок якийсь, думаю, йду я гляну, що це таке по Google картах. І може я це знімлю. Так от, я це однозначно знімлю, тому що знаєте, що мене здивувало? Ось ця гарна будова переді мною. Бачите, як замок? Друзі, це дім для престарілих. Увага! Дім для престарілих. Це як? Чесно, я думав, це якийсь замок, ще якась херня, типу, а це дім для престарілих. Ну, типу, поки що мені в голову це не вкладається.
І якщо дім для престарілих вас ще не здивував, то наступна річ, думаю, так точно.
Я трішки, ну, шокований, тому що будинок для престарілих виглядає як замок. Потім я знаходжу, окей, ладно, є напити питтєва вода, типу оцей стоян, де можна брати воду. То щоб ще була питтєва вода для псів в тому ж самому стоянні. Ну, коротше, це прям трошки інший рівень, по-моєму. Я вже і був забув, що я сюди прийшов.
А ось цей фрагмент я хочу залишити без коментарів, щоб ви побачили, як воно виглядає, коли ти вперше в місті і намагаєшся зрозуміти, що це взагалі таке.
Коротше, хто знає, що вони ось це рахують, напишіть мені в коменти, бо прям стало дуже цікаво. А, це, мабуть, скільки бо тільки що ровер проїхав цим мостом, і там циферка 2 вискочила. Так, поїхав велосипедист, і там 3. Ще один велосипедист, і там 4. Значить, верхня табличка рахує, скільки було проїхано сьогодні, а нижня табличка, скільки всього за рік тут проїхало вже велосипедистів. Ось так.
Та для чого вони це рахують, я, чесно кажучи, так і не зрозумів. Ну а тим часом я йшов до цього моста і панорамного ліфта, якого планував.
Наверху тебе таким холодним вітерцем обдуває, блін. Хух, аж холодно. Ну це реально, ти йдеш на такому містку. Ну, а де є цей ліфт? Так, ліфт ось я бачу.
А ось і панорама. Красота. І бачите, скляну підлогу зробили. Ну, вона вже затоптана. Но в інших містах за це би вже брали бабки, а тут ти безкоштовно сюди прийшов. На цей панораматичний ліфт теж безкоштовно. Ну так що, блін, Люксембург поки що, знаєте, так як Сінгапур чуть-чуть мені нагадує тим, що він, типу, десь там на level впереді вже. Та на який на один? Ну, типу, я ще просто Люксембург не знаю, тільки почав його так досліджувати. Але мається на увазі, що чим багатша країна, тим більше вона віддає людям. Поки що ось таке складається враження. Красота. Абсолютно сам. В тому ліфту. З такою панорамою. Спускаюся вниз. Безкоштовно, друзі, безкоштовно. Юху! Кому цікава схематична карта, що тут є, я так зрозумів. Ось воно.
Ліфт вивів мене у район, що називається Grund. Це історична частина, що лежить унизу біля річки. Тут вузькі вулички, старовинні будинки, тиша, відчуття, ніби ти у іншому місті. Grund вважається наймальовничішою частиною Люксембурга і внесений до спадщини ЮНЕСКО.
А ще я цим містом гуляв, гуляв, спустився у цей Grund і виходжу, дивлюся, міст мені знайомий, я його бачив вже десь. Відкриваю карту, дивлюся, я прийшов я знов коло хостела. Я вже колечко навколо Люксембурга зробив. Правда, за допомогою автобусів також, ну блін. Тобто воно таки відчувається, що він набагато менший.
Я вже був реально виснажений і невиспаний. Це видно по мені і чути, як я говорю, але йти в хостел не хотілося. Відкрив Google Maps і знайшов ще одну точку, куди вирішив піти. Як виявилося, дорога пролягала через ліс.
Знайшов на мапі позначену якусь твердиню три жолуді. І вирішив я туди пройтися. Окрім того, що це треба було весь час топати вверх. Так тепер я ще вийшов в якийсь ліс. І я прям взагалі йду лісом. Ну от що я не чекав в цій подорожі, що я буду мати от якийсь такий трекінг лісом, з шумом пташок. Ось так, як воно є. Це Ну, Люксембург прям дуже здивував.
Та знаєте, природа справді заряджає. У кінці стежки відкрилася крута панорама на місто, і той вигляд на красиві будиночки точно залишиться в пам'яті.
Я пам'ятаю, що я говорив, що сьогодні має бути такий віддиховий день, треба буде трошки відпочити, бо я стомлений, я вже 2 сутки нормально не спав, я постійно 2 нічних переїзди в автобусі. І я знову таки виперся кудись. Ну, от просто знайшлася точка на карті, і я прийшов і виліз. Но саме зараз тільки гляньте, на яку панораму я вийшов. Я зараз на висоті, я бачу панораму, не знаю, мабуть, цілого міста звідси. І ще я на висоті вище, ніж той от будівельний кран, який там є. Чесно, чесно, Люксембург дивує. Це настільки всі різні місця, що я відвідав. Друзі, я не знаю, кожне місто зовсім інше. Зовсім з іншою якоюсь ідеологією, культурою, зовсім інший менталітет, зовсім інші люди, зовсім інша архітектура. Я боюсь представити, що мене ще чекає далі. Хоча я вже приблизно знаю, якщо там, ну, але, блін, оця подорож, вона настільки, настільки, стільки різноманітна, що я не можу передати. Ну, а я йшов, зрештою, кудись сюди. О. Чому я постійно натраплю на якісь сходи? Казав же ж, автобуси безкоштовні, всюди буду їздити автобусами. Ху-ху. Знаєте, я вам зараз скажу, як це було. Я такий дивився карту, дивився. От, і спланував маршрут. О, думаю, можна піти, подивитися оцих три жолудя. І з цієї сторони, якщо спочатку піти сюди до них, подивитися, потім піднятися, вийти в місто, зовсім іншу частину. І я собі цей маршрут так і напланував. Ну, якби я знав, що я оцю всю висоту буду підніматися, ще й там і через ліс, і все, я би, може би, так це не зробив. А потім в цій фортеці я ще трошки блукав, тому що вона не, ну, така неочевидна. Ти, по-перше, сам хочеш вилізти, подивитися всюди, а по-друге, ти вийдеш там, там тупік, там тупік, і такий, і ще там кроки находиш. Но, як би там не було, я вже все-таки знайшов шлях, я дійшов до цих трьох жолудів, і звідси, я надіюся, попаду вже потім на місце так, як я й планував, щоб не вертатися назад тою самою дорогою, знову лісом, так як я бачив, як люди деякі йшли. Так що в тому плані і я молодець.
І ось вона, твердиня Три жолуді. Це залишки старих укріплень Люксембурга, розташовані на пагорбі у парку. Свою назву вони отримали через купол на баштах, схожих на жолуді.
Конкретно зараз, конкретно на даний момент, відчуття таке, що ти начебто селом гуляєш, от чесне слово. Там якесь сіно косили, там ще щось.
А поряд музей сучасного мистецтва. І звідси я зараз вийду вроді якби в бізнес-район Люксембурга. Це унікально свого роду. Ну от чим вам вигляд не село? А ось вам і Люксембург із сучасними будівлями. Я буквально пару хвилин назад пробирався через ліси, ліз до твердині трьох жолудів. Проходив сюди наверх, і я вже опинився зовсім в іншому місті. Тут вже хмарочоси, вони є досить сучасні. Тобто це зовсім два різних міста в одному місті. Абсолютно. Не брешу, правда. Так от. І тут, на моє здивування, що я не очікував побачити, я навіть не знав, тут є табличка Люксембург. Тобто, якщо хтось колекціонує фотографії з назвами міст, то будете знати, що Люксембург знаходиться ось тут, за тими трьома жолудями. І саме зараз, саме в цей момент, в мене чомусь просто флешбеки до Берліна, і от саме оце місце мені нагадує чомусь Потсдамську площу в Берліні. Я не знаю чому. Просто чистіше і менше людей. Якось отак. Але вона мені нагадує нереально Потсдам.
Після цього вже стандартно чекаю трамвай, сідаю і їду. Знову ж таки, безкоштовно.
Тож дивіться, план який. Так як я сьогодні вранці був на центральній площі, я по факту був вночі, і я толком нічого тут і не побачив. То я зараз ще раз вернувся на цю площу, хочу ще раз її оглянути за дня, як вона виглядає. От. І загалом хотілося б щось от зробити, якийсь такий підсумок і розповісти про Люксембург, що я побачив і чим мене він, в принципі, здивував. Чомусь в першу чергу мені захотілося його, не те, що в першу чергу, але от через деякий час я зробив якісь висновки, і мені захотілося його порівняти зі Сінгапуром, в якому я був. Тобто, якщо взяти на увагу, що Сінгапур найбагатша країна світу, то Люксембург є друга найбагатша країна світу. Але от чи найдорожча, тобто якщо Сінгапур входить в топ-4 найдорожчих, то Люксембург навіть рядом там поки не стояв. Тобто Люксембург не є настільки дорогий. Та і в плані до туриста Люксембург дуже і дуже лояльний. Та зрештою, от зараз ми не будемо про Сінгапур. Про Сінгапур дивіться мої окремі ролики. Так от, Я до чого веду, що транспорт безкоштовний, будь-який, чи то метро, чи то трамваї, чи то автобуси. Тобто це, ну, все абсолютно безкоштовно. Вода питєва є, всюди теж роздається. Навіть чув, я правда не ходив, що є всякі такі соціальні проекти, де можна безкоштовно, ну не безкоштовно, а за дуже дешевою там ціною в 75 центів, по-моєму, взяти обід і напій. Я, чесно кажучи, не пішов, не перевіряв, ну, бо в мене план зараз буде який, я швидше всього, оскільки транспорт безкоштовний, заїду в Lidl, просто по старинки скуплюся деякі речі, щоб я мав що-небудь перекусити. А так як я вже давно в дорозі, так як я вже от стомлений, так як останніх пару днів я толком і не висипаюся, мені потрібно просто передихнути. А таким чином я і зекономлю трошки, і легше буде вже завтра в дорозі. Тож.
Ще трохи пройшовся по центру, як і планував. Там, як виявилося, була якась ярмарка, було затишно і приємно, але ціни знову не для мого бюджету.
Я не знаю, що в них зараз за свято таке, але якщо я не помиляюсь, сьогодні понеділок, а в них в центрі, я прийшов на центральну площу, я вже думав, що я буду завершувати відео, через що записав це. У них тут зараз ціла якась от вистава, так само ціла куча вуличного хавла. Щось я думав, що ціни будуть набагато-набагато гірші, але відносно. Тобто там якась сосиска за 5 євро недалеко гірше, ніж в інших європейських містах. Ну, але типу в честь чого, я так і не знаю. Ну, друзі, але за гірос 9 євро це якось перебор. На Корфу платив я, по-моєму, там досить такому одному місці був доступний за 4 євро в Греції, грецький гірос.
Тому, як вже й було заплановано, я сів на автобус і відправився в Lidl. Там вперше купив так звану їжу в пляшці і ще один сендвіч. А от повернувшись у хостел, приємно здивувався. Кімната була лише на чотирьох. І взагалі, як бонус, ніхто більше не підселився. Тож нарешті я зміг добре виспатися і бути повний сил і готовим вирушати в нову країну.
Ну, я не знаю, це вони Венецію затролять чи ні. Ну, типу, якщо потерти йому п'яту або дупу, так, а що це за обнажонка в центрі міста? Що це є найбільше королівство в Західній Європі.